Подільському радіо.
Мої найщиріші вітання усім слухачам Подільського радіо. Як завжди, о цій порі говоримо на цікаві теми з цікавими людьми. Мене звати Майя Кучеренко, і давайте починати, з вашого дозволу. А, друзі, минулого року в Ладижині розпочала свою роботу футбольна школа «Шахтар». Поговоримо сьогодні про те, як створювалась школа, про тренерський склад, організацію тренувань та багато іншого. Розповісти про футбольну школу «Шахтар Ладижин», ось так правильно називається?
Так, так.
Правильно. <laughs> До нас у студію завітав її засновник, директор і він же тренер Віталій Петренко. Я рада вас вітати.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Традиційно на початку ефіру знайомимось, розкажіть трішки про себе, ну і, звичайно, як розпочався ваш шлях у футболі і як давно це було.
Ну, всім добрий вечір. Е, я сам Ладижинський, е, родився тут, проживаю. Е, футбол розпочався в дитинстві, як всі діти, грав в футбол. Е, по стану здоров'я мені не дозволили далі займатися.
Угу.
Е, я покинув, ну, мечтав повернутися. Футбол – це радість.
Як давно, як давно це було, це повернення?
Ну, повернення, в мене почав грати син. Оце було моє повернення, допомога йому, поради, як, що.
Угу.
Тобто тренувальний мій процес починався з свого сина.
Ага, зрозуміла. Е, тобто, бо я про це й хотіла запитати, як ви прийшли до тренерської роботи? Ви навчили спочатку сина, а потім вирішили розвиватись далі.
Ну так, син мене на одних змаганнях побачив його Шахтар. Шахтар предложив його забрати в школу в Вінниці.
Угу.
Я його возив, він собі там займався, і в один день дитина предложила: давай в місті зробимо Шахтар.
А, зрозуміла. А от е, чи були у вас наставники, от хто вплинув на ваше от це бажання займатися футболом?
Скоріш всього, це самий перший це син, і самий другий то це вінницький тренер, який головний тренер Вінницької школи футболу «Шахтар».
Угу. Розкажіть, як і коли виникла ідея от відкрити саме футбольну школу вже в нашому місті?
Ну, це, скоріш всього, десь липень, червень-липень того року.
Мин- минулого року.
Так.
Угу.
Це все почалось спонтанно. Дитина предложила, ми їхали раз з тренування з Вінниці. Буквально через місяця два я зв'язався з Шахтарем керівництвом, і вони дійсно підтвердили, що да, є варіант в Ладижині покрити.
Угу.
Просто по будові Шахтаря має бути радіус сто кілометрів школа від школи.
Ага, тобто якщо є у Вінниці, то чисто теоретично в Ладижині можливо.
Так, так. Да, Ладижин покриває нижні райони наші, тобто на Вінницькій області тільки дві школи.
Угу. Е, тоді в мене відразу питання. Зараз в Ладижині е, учні е, тільки з Ладижина чи з інших міст уже теж є, приїжджають в нас?
Є з Гайсина і з Тростянця.
Угу, оце те, що я хотіла почути. Круто.
Як я зрозуміла, що ця школа, вона дійсно пов'язана от з Шахтарем, про який ми всі знаємо.
Так, це напряму професійна школа Шахтаря.
Угу, класно. А, ініціатива була чисто ваша, чи, можливо, якось, не знаю, місцеві, місцева влада долучалась, чи приватні інвестори?
Ну, ініціатива моя, але ми з міс-, на місцеву владу подавали на Прозоро на штучний майданчик на ліцеї номер два міста Ладижина.
Угу.
Бо він більш-менш відповідає стандартам.
Угу. І я, так, до речі, я, здається, про це читала минулого року. Е, тобто ви займаєтесь там? Чи?
Ми зараз займаємося в Ладижинському коледжі в залі, бо на полях ще трохи і влага, і прохладно для дітей.
Угу. Ну так, і, ну, я, холодно, звичайно.
Діти все-таки сімнадцятий-вісімнадцятий рік у нас є. Їм, ну, є трирічні, є двадцять другий рік, двадцять перший, але вони ще не розпочинали заняття.
сімнадцятий-вісімнадцятий, боже.
У нас від трьох років до чотирнадцяти років.
Від трьох років. Я, я, от, я собі уявляю ці малявочки з м'ячиками бігають, але це класно, коли вже в такому віці вже, як то кажуть, трирічних дітей можна навчити чого завгодно. І тому з самого маличку.
Ну, по с-, по структурі Шахтаря це перше навчання їхнє, адапта-, адаптація в суспільстві, між дітьми, щоб вони були дружні, ну, будова дитини.
Угу.
Так само нагляд за її фізичним здоров'ям, підготовка до вже більш кращого уровня Шахтаря.
Крім місцевої влади, ще хтось підтримав проект?
Проект ні, ну, допомагали, в нас була ось, до, ми офіційно в тестовому режимі почали в грудні, першого грудня.
Угу.
І ми замість того, щоб зараз святкувати, щось празднувати, цей, ми вирішили дітям, яких батьки воюють, надати путівки. І разом з ем ха пе громадою, Рус-, Артуром Єрвеоцем, Мар'яною Нарожною, ми відправили діток на матч «Шахтар проти Руху» на арену Львів, щоб вони побачили арену Львів, побачили, як професійний футбол проходить, як діти грають, автографи взяли.
Угу. Угу. Класно. Тобто буквально ось ви ж нещодавно відносно почали, і вже дітки вже десь їздили, вже щось бачили. Ну, це, це дуже класно. А, які етапи проходив процес відкриття школи? Ну, покроково.
Ну, саме перше ми сотрудничали з Шахтарем по поводу франшиз, по поводу договорів, по поводу майданчиків, Прозоро, це все оренда, це всі документація.
Угу.
Оцей найбільший був етап.
Труднощі, так? Ну, я не скажу, що труднощі, ну, найскладніший етап такий.
Ну, він, він зайняв з вересня місяця по грудень місяць.
Угу. Ну, так.
Оцей період ми займалися офіційністю, документами всім.
Не було проблем з набором дітей? Відра... Ну, відразу люди відреагували гарно?
Ну, на сьогоднішній день у нас сто п'ять дітей, враховуючи три-п'ять років.
сто п'ять, ну, ого. Ого, це вже досить така велика база у вас, ну, велика школа. А, які цілі ставить перед собою школа?
Ну, саме більше в мене ціль хоча б вийти на уровень, щоб одна дитина в рік попадала в академію.
От.
Це було б
А давайте трошки з цього місця подетальніше, тому що, ну, така людина, як я, про академії не знає нічого.
супер.
Академія – це як? Це наступний рівень чи...
Ну, це де діти вже на контракті, де їх навчають, вони там проживають, харчуються, їх там вдягають, вони в повному забезпеченні клубу.
Угу. Тобто це вже можна говорити про професійний рівень, так?
Так, так. Ну, я не кажу, що це має бути Шахтар. Шахтарі дуже требування великі, Динамо, Шахтар великі, ну, якісь, да.
Угу. Але ж світ не обмежується тільки «Динамо» і «Шахтарем», правильно?
Ну, в Вінниці той рік займався, займалася дитина футболом з нашого міста, і він попав в Верес. Це теж чудово, це теж класно.
Угу. А, про тренерів ще мені скажіть кілька слів. Хто тренує, тільки ви, чи крім вас ще хтось є?
Е, поки що треную тільки я. Е, є ще Євгеній, він проходить теоретичне таке навчання, дивиться і практично, як це все. В лютому він їде на Шахтар закінчувати навчання і здавати на перші свої категорії, отримати диплом.
Угу. Ну так, я ж розумію, щоб тренувати, то ж потрібно мати все рівно якісь знання, навики.
Так, там є ліцензія, диплом, надо мати. Ну, саме основне, що треба вивчити методологію і методику вправ Шахтаря. У них є своя програма, вона розроблена професійними тренерами.
Угу. Зрозуміло. А, друзі, ми йдемо на коротеньку рекламу, після неї повернемося і вже поговоримо про те, як проходить відбір дітей, про вікові категорії і все-все-все, що пов'язано з організацією тренувань в школі. Залишайтеся, попереду багато цікавого.
Реклама.
Привіт! Я Світлана, засновниця навчального хабу в місті Ладижин Study Hub. І з радістю запрошую вас до нашого простору для навчання та розвитку. У нашому хабі ми пропонуємо англійську мову для дітей та дорослих на будь-якому рівні, українську мову для вдосконалення та розвитку мовних навичок, математику для дітей, що полюбили цифри та розв'язували задачі, підготовку до школи, щоб ваші малюки легко адаптувались до шкільного навчання, заняття для учнів перших-четвертих класів, читання, математика та письмо, підготовка до ен ем те. Наші заняття – це не просто уроки, а захоплюючий процес навчання, який допомагає кожній дитині розкрити свої таланти та досягати високих результатів. Залиште заявку на заняття або телефонуйте, щоб дізнатися більше. Будемо раді допомогти вашим дітям на шляху до знань. Пробний урок безкоштовний. Чекаємо на вас.
Навчальний центр Study Hub. Твій ключ до успіху. Місто Ладижин. Наш караван, другий поверх. нуль шістдесят три шістсот сорок сім сімдесят три шістдесят дев'ять.
Футбольний клуб «Гайсин» проводить набір хлопчиків дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі сімнадцятого років народження для професійних занять з футболу. Тренування безкоштовні. Проводитимуться на базі готельно-ресторанного комплексу «Віноград». Телефон для довідок нуль дев'яносто п'ять триста п'ятдесят два п'ятдесят шість двадцять два. Тренер Павло.
Студія смаку «Лофт» у Ладижині запрошує на роботу кухаря. Графік три через три. Заробітня плата від шістнадцяти до вісімнадцяти тисяч гривень. За деталями телефонуйте нуль дев'яносто вісім сімсот сорок п'ятдесят дев'ять сімдесят дев'ять нуль дев'яносто вісім сімсот сорок п'ятдесят дев'ять сімдесят дев'ять.
Це була реклама на Подільському радіо нуль дев'яносто сім чотириста шість дев'яносто шість дев'яносто шість. Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо, а раптом ви щойно тільки ввімкнули ваш приймач. Я скажу, що ми сьогодні спілкуємося з очільником футбольної школи «Шахтар Ладижин» Віталієм Петренко. Він уже розповів нам про те, як створювалась школа, про те, які нюанси, труднощі виникали на шляху. А зараз хочу поговорити про безпосередньо вже організацію навчання в школі. А, пане Віталію, розкажіть, як проходить відбір дітей? Я розумію, що, можливо, потрібен якийсь базовий рівень підготовки, чи він не потрібен, тому що хтось може прийти вже там, знаєте, вперше м'яча бачить, ну, відносно, а хтось вже там в дворі з друзями там кожен, кожен вечір його ганяє і знає, що таке футбол. Розкажіть про це.
Ну, відбір особо не проходять вони, вони приходять. Є такі діти, що вперше, ну, перший раз торкнулися м'яча, і вони за період там, місяця два-три краще починають грати, чим ті, що в дворі грали.
Угу. Угу.
Знаєте, дити...
Тобто це далеко не показник.
Ні, основне...
Берете, берете бажа... всіх бажаючих?
Так, так.
Угу. Оце є.
Основне дитині натхнення, віру в себе. Не, основне до них не кричати.
А,
Спокійно, ну що молодці, молодець, більше хвалити і давати дитині, навіть якщо він там вдарив по м'ячу, не кричати, дати йому прийняти рішення.
хвалити.
А що так спитати? Ну, дитина має сама бути самостійністю, має приймати рішення, не дивитись на тренера, що тренер крикне «бий» чи не бий, що мені робити.
Угу. Ну так, так це ж потрібно миттєво рішення вміти приймати.
Да.
Не обов'язково, щоб тренер казав. А, так, вікові категорії, ви казали, від трьох років і до, до чотирнадцяти.
Від трьох років, чотирнадцять.
А є якийсь поділ на групи, правильно?
Так, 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 так.
Вікові. Угу. А, Скільки всього дітей? Давайте скажемо ще раз, сто п'ять дітей.
сто п'ять дітей, да. Це включаючи, ну, від трьох років до чотирнадцяти.
Ого. Е, тоді як у вас побудований тренувальний процес? От мене цікавить, ну там,
По групах, по годах. Два роки сусідніх в одній групі.
ага, ну від трьох до п'яти,
Ну, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, отак.
я зрозуміла. Е, скільки разів на тиждень заняття?
Три рази на тиждень, плюс в них є масажі. В них ми зараз вирішуємо страховою компанію про медичне страхування від клубу. Щоб вони,
Шкода, що ви не берете вже таких, як я, я б на масаж прийшла. <laughs>
ну, в них більше там ніг, ми контролюємо ноги, бо м'язами проблеми.
Ні, класно, класно, це...
У нас є дитина, яка прийшла ось сімнадцять років, сімнадцятого року народження. Ми його відправили на Вінницю, бо наш масажист-реабілітолог при-, прощупала, що є проблема.
По... Угу. Що, щось побачили. О, ну це...
Ну, дитина вже два місяці лікується.
Це, це класно.
Ну, краще, в мене теж з дитиною з ногами проблеми, мені ніхто не сказав, він в міському тут клубі грав, а зараз дуже великі проблеми, да.
Угу. Вчасно не виявили. Вчасно не виявили. Ні, це, це дуже класно, що є масажист, насправді. І це вже доведено, що великі футбольні клуби, вони ж теж, наскільки я знаю, мають своїх масажистів, реабілітологів в команді.
Так, так.
Це дуже гарний показник рівня, маю на увазі, рівня футбольної школи.
Так.
А, змагання, турніри, вже щось було?
Львів був, Академія Рух, ми зайняли в другій групі третє місце. Це шістнадцять команд, чотири і три, сьоме місце.
Ну, вже непогано, зважаючи, що ви тільки нещодавно почали, ну,
Так. Ми тільки почали, вони ще так, кого зібрали, той зіграв.
а, не можу не приділити увагу такому питанню, як дівчата. Е, футбол для дівчат. Чи є в групах дівчатка, як вони вливаються в команду?
Є дівчинка п'ятнадцятого-шістнадцятого року ну, народження в цій групі, Злата Куліковська. Вона стала кращим гравцем в Академії Рух.
Знаю батьків.
Та, ну, так вирішило.
Тобто вона одна?
Так, так, вона...
На сто п'ять учнів вона одна.
Так. Ні, ну в сто п'ять там ще є чотири рочки дівчинка.
Ну, класно.
Ну, поки що ті, що і грають, що їздять на турніри, то це Злата.
Ага.
Кращий гравець в Академії Рух. Так, судді вирішили і організатори.
А, вона тренується разом з хлопцями на рівні.
Разом з хлопцями ми не виділяємо, ну, вона має набирати форму разом, як всі.
Угу. Е, ну, тоді от я хочу почути вашу думку. От, що скажете тим, хто, знаєте, каже, що, що футбол – це чисто там чоловічий спорт, а жінки там, ну, дурницями займаються.
Ну, в Шахтарі ж є, жіноча команда є, які грають за національну збірну.
Тобто жіночий футбол в Україні є і має право на існування, правильно?
Це... Так, так.
Я з цим погоджуюся, звичайно. Хто сказав, що у футбол можуть грати лише чоловіки? Якщо до цього лежить душа, і це дійсно вашим дівчаткам, вашим донечкам подобається, я вважаю, що це потрібно тільки підтримувати і розвивати. Ем, от розкажіть про особливості роботи з дітьми. Як саме ви, ну, от робите так, щоб, не знаю, зробити з них команду? Чим ви від, відрізняєтеся від традиційних шкіл? Ну,
Ну, в нас є дитина із місцевого клубу перейшла. Дитина доволі була така замкнута.
угу.
Мама дуже просила, щоб похвалити його, ну, бо там, каже, на нього кричали. На даний момент дитина рік позаймалася. Дитина вже в себе повірив, він вже добре грає.
Повірили.
Він вже йде відбор, раніше він цей ховався, не давайте мені м'яч, я не буду, не трогаю, не це.
Ну, дійсно,
Зараз він грає, він йде, грає, все.
ну, це не зовсім неправильний підхід сварити. Потрібно дійсно хвалити, хвалити, хвалити.
Методика, треба хвалити дитину, щоб вона розкрилась. Її треба навчити бути самостійністю і приймати рішення, повірити.
Звичайно, тоді і натхнення, і віра у власні сили з'являється. Ем, так. А от ще мене цікавить, конфлікти, непорозуміння бувають між дітьми під час тренувань? Тому що, ну, це ж...
Ми перед, ми перед кожним тренуванням з ними говоримо, що вони мають бути вічливі, що вони представляють клуб «Шахтар», що це не маленький якийсь клуб, що ви маєте не опозорити бренд.
<laughs> Ну, звичайно, це не, не той рівень, який
І вони все тренування ходять, голова задерта, все, ми...
тримають марку. <laughs>
Да.
Зрозуміло. А, друзі, йдемо ще на коротесеньку рекламу, після неї повернемося і ще трішечки поспілкуємося. Залишайтеся з нами.
Реклама.
Медичний центр «Медікол» у Гайсині, вулиця Соборна, сорок один. Надає послуги з У З Д, відеоендоскопії, відеоколоноскопії, процедури з рідким азотом, процедури на інтралор, послуги лікарів, офтальмолога, педіатра, дерматовенеролога, акушера-гінеколога, лора, хірурга, ендокринолога. Все обладнання центру експерт-класу провідних виробників світу. Для запису звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто вісім п'ятдесят два двадцять вісім двісті вісімдесят три. З турботою про вас. Ваш медичний центр «Медікол».
До уваги мешканців міста Ладижин. За повідомленням Тростянецької дільниці Гайсинських електромереж А Т Вінниця Обленерго п'ятого лютого у зв'язку з плановими роботами буде відсутнє електропостачання з дев'ятої до дванадцятої години по вулицях Шевченка, Садова, Гоголя, Незалежності, Ладижинський ліцей номер один, В С П Ладижинський фаховий коледж ВНАУ з десятої до шістнадцятої години по вулиці Наконечного.
Це була реклама на Подільському радіо нуль дев'яносто сім чотириста шість дев'яносто шість дев'яносто шість.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо спілкуємося сьогодні з засновником, директором, тренером футбольної школи «Шахтар Ладижин» Віталієм Петренком. А ми вже поспілкувалися багато про що? <laughs> Про те, як створювалась школа, про організацію навчання в школі. А, і в мене ще залишається до вас декілька питань. Пане Віталію, які кроки робите для того, щоб розвивати командний дух серед ваших учнів?
Ну, ми зараз організовуємо і турніри в місті має бути, і турнір в Польщі, і діти мають їхати в Болгарію на море, Чорногорія, там батьки вибирають куди.
О,
І Буковель ще має бути в червні турнір в них.
клас.
В них, в принципі, вже літо завантажене.
Вже розписане. <laughs> Ну, правильно, я ж розумію, вони їдуть в Буковель, в турнір турніром, але ж все рівно там ж буде якась програма.
Ну так, ми там на три дні, ми там собі і відпочинемо. І
Клас. Оце це дуже круто. А, звичайно, основним питанням, що я маю запитати, бо говорити, говорити і не запитати – це неправильно. А, вартість навчання в школі.
вартість навчання вісімсот гривень абонемент на місяць. Туди включаються їхні масажі, медичне страхування, їхні, ну, ігри, турніри, інвентар, оренда майданчиків, це все.
Угу. Я хочу сказати, що це ще, ще дуже адекватна ціна, насправді. Три рази на тиждень заняття, ви кажете, масажі, страховка.
Да. Медична страховка на рік. Ну, ми по Шахтарю найдешевший абонемент це в нас. Вінниця полтори тисячі.
Це, це дуже, дуже доступно і це, це дуже класна можливість, я хочу сказати.
Так.
А, так, плани щодо розвитку школи, саме школи, маєте? Тому що ну, про турніри ми почули.
Ну, зараз ми вирішуємо, я вже казав за медичне страхування дітям. Ми вирішуємо протягом літа, плануємо, що в нас буде свій автобус, яким ми зможемо подорожувати, їздити свободніше, бо є проблеми з транспортом.
Угу.
Ну і ми вирішуємо на наступний рік якесь приміщення. Ми плануємо викупити одне приміщення, переробити його і відновити. Якщо ні, ми зараз ведемо переговори вместе з коледжем про старий їхній зал, що ми його відбудуємо, відновимо і зробимо там і для коледжу, і для цих нашої школи і тренажери, і туди ми плануємо і лікаря, цього реабілітолога-масажиста, ну, щоб там уже своя була така, знаєте, як школа професійна.
Угу. Угу. Ну, прям школа-школа, справжня школа. Ем, я хочу щиро побажати, щоб ваші всі плани здійснилися. Дійсно, дуже, дуже класно. Ем, так, і наостанок, в мене ще є декілька питань все-таки я як мама не можу не запитати, як саме батьки можуть допомогти дитині розвиватися у футболі? От наскільки важлива роль батьків в цьому всьому?
Ну, я думаю, що головне дітям не мішати.
Угу.
Якщо дитина не хоче, не треба заставляти, бо, ну, він далі не піде.
<laughs>
Він побігає місяць, два, три і покине це все.
Е, знаєте, я, мені згадалась от буквально щойно фраза, е, коли в, дити, в дитини проблеми, наприклад, з математикою, я образно кажу, проблеми з математикою, а е, виходить в футболі, чомусь наймають репетитора з математики, хоча потрібно тренера з футболу.
Да.
Тобто потрібно виявляти в своїй дитині сильні сторони і тільки допомагати їх покращувати. А, так, що б ви сказали тим, хто ще вагається, віддавати дитину в футбол чи ні? Тому що, знаєте, дуже багато є таких людей, які думають, ну, ну яке там, яке там може бути майбутнє, що це, що це в майбутньому дасть? Ну, я так думаю.
Ну, багато дітей, як батько Злати Куліковської, теж сумнівався, але коли він привів, йому сказали, що Злата має бути тут і з неї буде толк.
Ага.
І Злата поїхала на турнір і отримала кращого гравця.
<laughs> Тобто, ну, як мінімум, можна прийти і почути експертну думку.
Так, у нас, у нас є пробні безкоштовні навчання. Прийшли, попробували, ми всіх приглашаємо, ми кажемо, що прийдіть, хай дитина побігає. Сподобається, залишиться. Ні, ніхто нікого не заставляє.
Угу. Я вже, знаєте, я вже бачу, як після цього ефіру мій чоловік завтра вже веде нашу доньку <laughs> старшу до вас, тому що він, він прям, він казав, що, каже, підемо. Е, і наостанок, що саме вас надихає у роботі з дітьми і як ви бачите їхній внесок у майбутнє українського футболу?
Ну, їхній розвиток. Діти прогресують, діти розвиваються, і коли ти з ними працюєш, бачиш, що дійсно дитина набирає, і тобі дійсно хочеться працювати. Тим більше, цей рік у нас прийшло два дві тисячі одинадцятого року хлопця, і їх уже, я так бачу, що п'ять академій зацікавилося.
Угу.
Я так думаю, що ми цей рік їх віддамо. Ми в березні плануємо поїхати на Шахтар, на Щасливу, в академію, показати їх там, поговорити, що може додати. Ну, з тренерами. Ми ж це все є процес, що ми знімаємо, скидаємо тренерам професійним, ну, в клуб, в академію Шахтар.
Угу.
Вони коректують, там, підправляють, розказують, що Віталь, треба працювати над тим, тим, такі-такі вправи. Ну, не сам я приймаю рішення.
Ну, звичайно.
Нас направляють, ісправляють, додають, таке.
Зрозуміло. Я щиро вам вдячна за те, що завітали до нас. Друзі, на сьогодні у мене все. Вам, пане Віталію, я бажаю, щиро бажаю сил, натхнення, а вашій школі розвитку і процвітання. Дуже класно, що в Ладижині є такі можливості для дітей, як ваша школа, і мені б дійсно, мені б щиро хотілося, щоб якомога більше дітей обирали все-таки спорт, а не витрачали час на гаджети.
Дякую.
Друзі, а я прощаюсь з вами до наступного тижня. Почуємось о цій же порі на хвилі Подільського радіо. Бережіть себе.